Я думаю, що кожен з нас колись хотів зняти серіал по Майнкрафту. Так, корова, не заважай мені, йди звідси. Я теж хотіла зняти, але в мене щось не вийшло.
Певно, так не буде доставати. Піду я спати.
Мої улюблені українські майнкрафт-серіали – це «Спадок жаху» і «Переїзд». А про що ми говоримо? А, спочатку! Я думаю, кожен колись хотів зняти серіал по Майнкрафту, а для цього потрібні актори, сюжет, сценарій і моди. А іменно моди на меблі. У цьому відео я вам покажу мої топ три аддони на меблі у Майнкрафт Пе, а точніше на телефон. Ну що ж, розпочнемо! І перший аддон – це Hyva Furniture. Тут в нас перший предмет – це от така ванночка. В ній можна сидіти і, до речі, це два предмета – передня сторона і задня сторона. Далі в нас ідуть отакі лампи, їх можна вмикати і вимикати. От такі прикольні лампочки. А оце я не розумію, що це таке, це банки, походу, якісь скрині чи що. Також у нас є навушники такі, тумбочка, вона, до речі, відкривається. І отакий стіл! Що ти тут робиш? Скажи мені. Де я сижу собі, а що, нельзя чи що? Ну да, нельзя, я взагалі тут, тут відео знімаю, давай шуруй звідси. Брен. Ну ладно. Давай йди, щоб не бачила тебе більше. Так, я вибачаюсь, не звертати увагу. Далі у нас тут мікрохвильовка, квіточки. Вона, до речі, відкривається. І тут такий принтер. Як ви бачите, в нього така тут аніма. Е, не звертайте увагу. Тут є ноутбук, у нього можна переключати різні картинки. Тут така плита, яка дає їжу нам, до речі. Ще тут є глобус і комп'ютер. Йому теж можна переключати різні картинки. І також тут є туалет. На ньому теж можна сидіти. І остання парочка, тут у нас книжки, такий вентилятор чи що це таке, я не знаю. І мусорка. З першим модом ми закінчили, тут ще є декілька вещичок, але я всі вам не показала. А ми переходимо до наступного мода. І наступний у нас мод – це Hananacraft, чи як це воно читається, боже! Знаєте, такий мод для Aesthetic Girl. І тут у предметів немає ніякої анімації, і на них навіть сідати не можна, так що просто дивіться на зовнішній вигляд.
Ну, з цим модом ми закінчили. Переходимо до наступного. І останнє на сьогодні Містер Crayfish Furniture Add-on. Це тупо мій улюблений мод на меблі і, як по мені, самий найкращий. Тільки тут якось бенне крісло з скамейкою соєдинилось, ну начхати. На всіх кріслах і стільцях можна сидіти, і є різні кольори і різні варіанти дерев. Ось, о, як ви бачите, я сижу тупо на всьому, на чому ви тільки бачите. Я поставила по одному варіантові, але, допустим, кріселка є різного кольору. Також тут є тумбочки, які відкриваються, але ось цей вид чогось не відкривається, не знаю чого. Також тут є маленький телевізор, але його можна ставити як комп'ютер. Тут є ще карітка, яка відкривається, і сходинки. Є різні жалюзі і штори, вони відкриваються і закриваються. Якийсь ланчбокс, який відкривається, закривається, і дзвінок, який реально іздає звук дзвінка. Також тут є свічки, ліхтарики, але оцей ліхтарик, то ви не бачите, як він світиться, але оцей ви бачите. Тут є коврик, подарунок, який відкривається, і вмивальник. Ще... А, що таке? Так, ми продовжуємо. Тут є туалет, на якому можна сидіти. Є душ, дивіться, він іде, ось, о, бачите, вода йде. Можна під ним купатися. І ось я його вимикаю, отак він перестає литися, як ви бачите. Є холодильник, в якого відкривається нижня частина. І новорічні прикраси, тому що...
Skibidi, Skibidi, hop to a hop.
Ну а на цьому все. Сподіваюся, що я хоча б комусь допомогла. Якщо ви будете робити фірми з цими модами, то скажіть мені, я буду рада подивитись. Всім до нових зустріч!